Престижна професія, на яку не важко вступити, і після випуску ви не пошкодуєте, що маєте диплом саме з цієї спеціальності. Мова йде про юридичний, улюблену професію всіх батьків. Це все тому, що це відносно універсальна професія. Після випуску всі юристи отримують абсолютно однаковий диплом формату нуль вісімдесят один право. І далі вже можете бути як юристом в будь-якій компанії і обирати, з якою галузі працювати, так і стати адвокатом, прокурором, суддею, нотаріусом, слідчим, юристконсультом. І це далеко не всі посади, тому так, спектр широкий. Тепер щодо того, що на цю спеціальність не важко вступити. Звісно, я не кажу про КНУ і Могилянку, де прохідний бал на контракт від ста п'ятдесяти, але взяти, наприклад, НІУ імені Ярослава Мудрого, де прохідний бал на контракт сто балів. Тобто вам потрібно просто не завалити ен ем те. Тож, якщо ви плануєте в цьому році стати студентом, то в нашому каналі ми зібрали найкращі безкоштовні курси для підготовки до ен ем те. Лінк на канал в описі профілю. А навіть якщо ви не захочете працювати юристом після випуску, то повірте, як людина, яка закінчила юридичний, знання, які ви отримаєте під час навчання, сто відсотків знадобляться вам в повсякденному житті. Вас навчать логічно мислити, обробляти великі масиви інформації, будувати причинно-наслідкові зв'язки та професійно злагоджувати конфлікти. Ви хотіли б вступити в юридичний? Напишіть в коментарях, який би заклад ви обрали.